Друзі, я вам обіцяла, що буде необичне відео. Дивіться, що я тут маю. Я предполагаю, що мені щось із цього всього знадобиться. Ми сьогодні з вами будемо ремонтувати лопату. Бачите, що з цього вийде. Для начала треба відкрутити ручку. Відкрутили. Тепер зараз повинімаємо болти і будемо займатися далі. Тут ці болти не так-то просто виняти. І не туди, і не сюди. Але нічого, якось я їх звідси повитягую, повідкручую. Я надіюсь, в мене вийде. Отак от виглядає. Думаю, попробувати його пролити по швам гарячим клеєм. Може, потім попробую пропаяти ще якось. Хоча я цим ніколи не займалась, але попробую. Ну, будемо бачити зараз, як буде. Вроді все проклеїла з двох сторін. Вроді держиться намертво. Хорошо держиться. Ну, практика покаже на дворі, чи буде воно робити, чи не буде цей ремонт. Побачимо. Збираємо тепер до кучі. Дивіться, як у нас вийшло. Підемо на двір і спитаємо. Я думаю, що буде держатися. А ви як думаєте? Попробуємо, підемо зараз. Коментуйте, ставте лайки. Буде воно робити, не буде, пишіть. Будемо провіряти. Дивіться, все працює. Держиться, не ламається. Хорошо все. Працює добре. Лайфхак від мене. Гарячий клей, і лопата буде робоча. І не треба купляти нічого. Руки і голова. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Зустрінемося в новому відео.